Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Хочу нагадати вам геніальне в своїй простоті висловлювання відомого французького мислителя Вольтера, що історія – це брехня, з якою всі згодилися. Ну, про що я хочу тут сказати? Що в нас є зараз нині два найбільших історики в світі. Це Путін, який вже давно найбільший історик, і тепер до нього доєднався ще Трамп. Але їхня історична пісня гарна і нова, починаємо її знову. Again. Так. <laughs> Так ось, про що співає зараз Трамп? Всі країни винні Сполученим Штатам Америки, вони жили за, сполуч... за рахунок Сполучених Штатів Америки. Звичайно, тут найбільше жила Україна, так, за рахунок Сполучених Штатів Америки, але й всі останні країни в світі, починаючи з кінця Другої світової війни і до нинішнього часу, жили за рахунок Америки. Ну, це брехня, з якою до нинішнього часу всі погоджувалися. А нині уже починають не погоджуватися. Чому? Та тому, що головною розрахунковою валютою, тобто фактично всією міжнародною торгівлею, завідував долар. А долар – це валюта Сполучених Штатів Америки. І люди всього світу зберігали свої заощадження, зароблені важкою працею в доларах, чим субсидіювали цю країну. Ну, я прості речі <laughs> розповідаю. Тобто не світ винен Сполученим Штатам Америки, а Сполучені Штати Америки винні світу, тому що вони жили і дуже добре жили, починаючи з Другої світової війни, за рахунок усього світу, обираючи його за рахунок друкування власних доларів. Просто, проста, як шматочок кексу, істина. Що розповідає нам синхронно такий діяч, гігант мислі і отець руської демократії, дерьмократії, як Путін. Проте, та скрізь почитайте, і не тільки він, але й всі ці, е, так би мовити, Засоби масової інформації Московії, всі нації, всі союзні республіки, там, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, та жили за рахунок Московії. Так. І до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони теж жили за рахунок Московії, а потім вони теж жили і живуть нині за рахунок дешевого московського газу і так далі, і тому подібне. Так. Ну, а як? Ну, знову ж таки, у Радянському Союзі з цією брехнею майже всі погодилися, так. А ми забуваємо, як в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять другому році московити обібрали багатющу Україну, забрали в неї зерно і влаштували перший голодомор, другий голодомор, ще страшніший в тридцять другому — тридцять третьому році, третій голодомор сорок шостого — сорок сьомого року. То хто кого оббирав? Хто кого? От пишуть про те, оце ще одна історична брехня московська, що Московська імперія то була ж не така, як всі інші. Всі інші, то вони ж експлуатували оці національні околиці та й захоплені народи, а Московія ні, вона жила гірше всіх, дозволяла, так, давала оцим всім околицям. Та це брехня сама справжня за Вольтером. Брехня, в яку нас примусили повірити, погодитися з цією брехнею. Так. Ну, я ж бував у Москві і не раз, і не два, і не три. Тоді, коли тут нічого в крамницях навіть в Києві не було. Столиці. А що там говорить про провінцію? Я ж пам'ятаю, оце як на вулиці Польовій, в гастрономі. Так, тепер вона називається вулиця Янгеля, одного з провідників освоєння космічного простору в світі. Так, то е, пілот цивільної авіації у черзі я стояв за маслом, і там сотні людей стояло за маслом. Винесли отаку от груду, яку нарізала ця продавщиця. І він просив дати йому не ту норму, яку там виділяли, скільки двісті грам дається, а вдвічі більше, тому що в їхньому місті Вінниця та вже третій рік масла нема в продажу. От такі пироги. А я приїжджав у Москву, а там було все. Я приїжджав в Санкт-Петербург, а там було все. Так. За рахунок кого? Та за рахунок отих України, Білорусі, Балтії країн і так далі, і тому подібне. Так що Вольтер з усією своєю геніальністю зміг передбачити і історію Путіна, і історію Трампа, що це є брехня, з якою всі погодилися, але зараз всі починають прозрівати і вже не погоджуються з цим.